В одному із сіл Луцького району сімнадцятого червня втопився сімнадцятирічний юнак. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції, зі слів очевидців, хлопець відійшов приблизно на десять метрів, пірнув під воду і вже, на жаль, не виринув. Люди викликали рятувальників, медиків та поліцію. На жаль, було констатовано його смерть. Тіло направили на судово-медичну експертизу. У поліції закликають дорослих регулярно наголошувати дітям на правилах поведінки на водоймах.
Хочемо звернутися до дорослих. Постійно і систематично наголошуйте дітям на правилах поведінки на воді. Самі намагайтесь бути гідним для них прикладом. Не можна запливати на недозволені далекі відстані, не можна пірнати в незнайому водойму, бо там може бути глибоко, можна об щось вдаритись і загинути на місці. Ні в якому разі не вживати алкогольних напоїв на березі, не пустувати, не штовхати, споряджати дітей в надувні предмети чи інші рятівні жилети. Дотримуючись цих елементарних правил, ви збережете життя себе і своїх дітей.